Де зарядити гаджети, зігрітись чи поїсти у випадку відсутності електроенергії понад добу. Про це хмельничани можуть дізнатися з допомогою інтерактивної мапи. Її розробили у міській раді.
У нас є передбачений створений офіційний геопортал Хмельницької міської ради. На основі її було збудована ця карта. А ви її можете знайти, звісно, наприклад, якщо перейти на сайт Хмельницької міської ради, в структурі по праву сторону є підрозділ геопортал. Відображено 192 точки. Точки поділяються на 4 підтипи. Кожний підтип має свій формат і свій відображений колір.
У вільному доступі мапа вже кілька днів, але не всі містяни встигли з нею ознайомитися.
Думаю, добре, і бачили, да, у хмельницьких пабліках, в Telegram бачили. Я, чесно, не вивчала, а в мікрорайоні його Південно-Захід, ну і там майже практично всі магазини працюють на генераторах, а де от для загального користування я не звернула увагу. Я думаю, що якщо в пабліках, навіть в інших також можна буде повторно переглянути, якщо буде необхідність така.
Не звертала уваги, на жаль, мені не траплялося.
Я не бачила генератори, бачила, а такого ні.
У разі блекауту у місті запрацює 146 локацій із генераторами. За потреби розмістять буржуйки для обігріву. Їх в запасі понад 400 штук. У разі необхідності будуть розгортатися і мобільні польові кухні.
Крім того, у місті працюють пункти обігріву. Це 10 об'єктів, переважно розташовані в управляючих компаніях, також розкидані по різних мікрорайонах міста. Там також можна буде якийсь певний період загрітися, попити гарячого чаю. Ну, але вони не розраховані на велику кількість людей.
А для одночасного перебування кількох тисяч осіб розгорнуть пункти обігріву у навчальних закладах міста. Таких буде 20. Відтак генераторами та пальним для них, а також пічками-буржуйками місто уже запаслось. Відповідальні за це управляючі муніципальні компанії. Вони й формували перелік локацій.
В управлінні управляючої компанії «Центральна» знаходиться 165 будинків житлових, багатоповерхових, різної поверховості від 2 поверхів до 10 поверхів. В плані генераторів у нас визначено 26 локацій, так щоб приблизно одинакова кількість мешканців могла прийти на дану локацію. Локації розраховані приблизно на від 5 до 7 будинків.
Розміщуватимуть буржуйки та генератори на вулиці, як цього вимагають правила безпеки. Згодом планують докупити намети.
Кожну локацію, де встановлений генератор, в нас ми забезпечили спеціальними подовжувачами з розетками, вилками. До 20 гаджетів можна заряджати одночасно.
Нагадаємо, інтерактивна мапа працює лише в онлайн режимі. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.